Сьогодні ми поговоримо з вами про фільтр салону. Так коли ж його потрібно змінювати? По-перше, хочу показати, заїхала до, заїхала до нас машина. Я хочу показати, як виглядає фільтр салону. Оце все, оцим ми дихаємо. Це жахіття. Наша рекомендація, щоб зручно було і ви не забували змінювати фільтр салону, наша рекомендація змінювати, міняти фільтр салону а, тоді, коли ви переобуваєте автомобіль. Тобто зимова, зимова гума і літня гума. Так? От тоді, в цей же період, у міжсезоння, ви, будь ласка, е, міняйте фільтр салону. В даному випадку до нас заїхав автомобіль Volkswagen C C дванадцятого року. Тут стояв фільтр, вугільний фільтр. Краще встановлювати вугільний фільтр, він має кращу фільтрацію. І в даному випадку ми міняємо на фільтр Мале, такий самий вугільний фільтр.